Доброго дня чи ночі. Ціль даного відео показати, як можна використовувати ось цей контролер сонячних панелей заряду. Можна використовувати в старих зарядних пристроях, які мають регулювання по е, потоку, тобто ампери, але не контролюють е, напругу. Особливо, коли це вже відбувається в кінці заряду, коли струм відповідно падає, близиться до, майже до нуля. Ну, правда, не, не в всіх зарядних пристроях таке відбувається, а напруга, відповідно, росте. І якщо немає обмежень по напрузі, то напруга може сягати і, і шістнадцяти, і, можливо, навіть аж до сімнадцяти вольт. Можливо, навіть і більше. Навіть, ну, я не знаю, не зустрічав, поки що в себе так не доводив до такого стану, але можливо все. Тобто, ми зараз попробуємо, от є, бачите, по вольтажу підсаджений акумулятор, я його підсадив, он, лампочкою був, садив його трошки, посадив його. Цей акумулятор заряджений, бо він, я тут експериментував вже туди-сюди, зарядження відбувалося, він, він заряджений. Майже заряджений, але заряджений. Напруга на ньому зараз більше, здається, тринадцять вольт знаходиться, бо буквально пройшло не скількись там, навіть години ще не пройшло, як я тут експериментував <laughs> перед тим, як робити то відео. Е, значить, в розрив дрота, який йде, ось синій дріт йде на акумулятор, на зарядку акумулятора, в розрив, це після приладу, в розрив мінусовий, я поставив ще амперметр, щоб бачити, які, який ампераж йде безпосередньо вже на сам акумулятор. Потім ми його переставимо сюди, мається на увазі підключимо, там відключимося, підключимося, і подивимося, як тут на зарядженому, які є токи. Ну, ясно, що на тому токи будуть більше, на цьому менше. Там напруга буде менша, тут напруга заряду буде більша за ампер зарядного пристрою. А цей прилад більше, ніж чотирнадцять і чотири, те, що в нього заложено е, в параметрах е, по там бі один, бі два, три є три різні види заряду акумулятора, бі один, бі два, бі три. Ну, в даному випадку у мене зараз тут стоїть бі один. Це, здається, для закритих, для акумуляторних батарей закритого типу, свинцово-кислотних закритого типу. Що ж, менше розмов, а більше справ. Зараз я виключуся і... А, добре, що ж виключатися? От включимося і підемо. Бачите, воно потихеньку набирає, воно чомусь зразу не набирає, так якби напряму було на зарядному пристрою на акумулятор ампераж, а от потихеньку-потихеньку він зараз буде, відповідно, підніматися.
Ну, ось, як бачите, напруга у нас уже <coughs> тут уже у нас піднялася вже. Е, я трошки зупинився, і щоб не відео не було таким довгим. А тут, от бачите, ось вона яка ситуація. чотирнадцять і шість на виході, получається, вольт і три і чотири грубо ампера. Ось аналоговий, бачите, теж показує десь так. Правильно. А, та стрілочка, бо там тінь падає трошки, воно е, неправильно показує. Тінь збиває. А ось тут ось такий, бачите, напруга, ось як вона. Вона потихоньку росте. Це коли акумулятор, будемо казати, в стані якогось розряду. А зараз ми переключимося на заряджений, подивимося, що там відбувається. Ну і ось ми переключилися на інший акумулятор, на цей. Цей він більш заряджений, це ей джі ем-овський акумулятор. І ось що ми маємо по показникам. Бачите, ампераж в межах одного ампера, а напруга вісімнадцять і два. А тут напруга чотирнадцять і чотири. Тобто, що виходить, що він обмежує напругу, щоб не кипів акумулятор. Ну, тут зараз стоїть бі один, можливо, для цього акумулятора треба було бі два поставити. Там чотирнадцять і один, чотирнадцять і два вольта обмеження напруги. Ну, сам, сам, сама ситуація показує, от бачите, які є параметри. Ось, які чотирнадцять і чотири і далі не рухається. А тут вісімнадцять і один. Тобто ампераж вже, бачите, потихоньку падає, а напруга росте. Ось так от. Це можна використовувати. Можна використовувати. Я от, я от буду, поки не буде сонячної панелі, і використовую ось цей такий прилад. Він максимум видає п'ять, п'ять ампер. Максимум, що може видати. Це при дуже розрядженому акумуляторі. Ось так от. А той сильніший, о, той, той набагато більше можна видати. Так що ось так. Дякую за перегляд.